Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon і ще за жовтень місяць. Я отримала останнє замовлення з жовтня місяця. Перед тим було у мене замовлення, яке я здала другого жовтня вранці, а отримала аж двадцять першого жовтня. Уявляєте собі, мої клієнти дочекали, за що я їм щиро вдячна. І тільки всього-навсього друге я зробила, тому що я дуже хвилювалася, що не буде знову такої доставки, як потрібно по Укрпошті. І зробила всього-навсього тільки два замовлення. Подобається? Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Так, накладна моя. І мені поклали на диво каталог на грудень місяць. Я взагалі здивована, щиро дякую. І поїхали. Що перше, ось такі класні крема Footworks, сімдесят п'ять мілілітрів. Таке сонечко сьогодні, слава Богу. І виходить, що знімаю, і сонце буду між, бачите, між промінчиками буду ховатися. Footworks – це крем від натоптишів, сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже класний, коли піду, печуть підошви, дуже-дуже чітко і класно ним користуватися. Він знімає оцю печію і при тому, що пом'якшує шкіру ніг, і у вас будуть і п'яточки м'якенькі, і не буде пекти підошва ніг. Я в цьому впевнена. Ось такі класні, два штуки в мене. Потім, знову таки, це була е, акція за умови придбання двох з там сторінок деяких ен ю. Це в нас іде для всіх типів шкіри. Дуже класний гель-желе для вмивання. Його тут сто п'ятдесят мілілітрів. Він дуже чіткий, його потрібно горошина гороху, і це в нас іде з активованим вугіллям. Да, гель-желе для вмивання з екстрактом деревного вугілля. Перепрошую, я не в аптеці, я в косметичній компанії <laughs> працюю. Так, ось такі, е, якщо береш два, були по сто тридцять дев'ять гривень. Супер. До речі, в листопаді там за умови придбання. Я за умови придбання терпіти не можу цю, е, взагалі для мене це е, надоїдає. Дуже багато в Avon за умови придбання. Далі, ось такий освіжувач для шкіри ніг, і можна взуття навіть ним, теж Footwork, сто мілілітрів, дуже приємний аромат, класно, все розпиляється, дуже зручно, дуже практично і ефект дуже класний. Так що звертайте на такі спреї увагу. Вимили ніжки, витерли насухо і побризгали трішки, розпилили, два розпилення вистачає, і буде краса ваших ніг. Так, знову крем. Ось такий чотириста мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень, якщо я не помиляюся. Авокадо у мене в замовленні. Зараз відкрию, бо повинна бути фольга. Да, чути, що да. Бачите, зафольговано. Почали робити зафольговано, це дивовижно. Хоча фольга не розкладається, і вона дуже для природи зовнішнього навкілля дуже шкідлива. Я навіть фользі не запікаю, тому що фольга виділяє дуже погані Такі ці елементи з себе, що дуже шкідливо для організму. Лучше запечіть в рукаві що-небудь з їжі, чим в фользі. Почитайте цю інформацію і буде вам цікаво. Так, ось такий крем чотириста мілілітрів з авокадо. У мене, до речі, авокадо треба поїсти, тому що купила, хочу трішечки підздоровитися. Так, крема все. Ось такий великан, сімсот двадцять мілілітрів. Дівчата, дуже класний крем-гель. Тут у нас іде лілея, Mask Scan. Лілея іде і ще щось. Дуже приємний аромат. В тому каталозі було за умови придбання сто шістдесят дев'ять гривень з дозатором. Дуже класний сімейний формат ікс ікс ель. Вистачає набагато. Якщо приїдається аромат вам, ви просто по приємній ціні купуєте ще один гель і будете чередувати. Ось так. Класний. Мені подобається. Аромат дуже ніжний. Так, маска для волосся Advanced Techniques. Це у нас абсолютне живлення іде. Да? Аргана і кокосова олія. Арган і кокос. Да, мас... абсолютне живлення. Тут вона не закрита. Я вже відкривала і я такими теж користувалася, поки була приємна ціна. триста сімдесят п'ять мілілітрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень, для мене дороговата ціна. Є багато в компаніях, в яких я ще працюю, хто мене дивиться і знає, хто в моїх е, вайберах, е, ви знаєте, що в мене ще є три компанії, де наше є українське і дешевше, набагато дешевше, якість теж чудова просто. Ну, люди таке звикли до такого і замовили двісті дев'яносто дев'ять гривень, триста сімдесят п'ять мілілітрів. Advanced Techniques. Волосся дуже гарно розчісується, гладеньке, м'ягеньке, сяюче. Маск, шапка, кепка мені надавила, наче в мене ще додаткова зморшка. І так зморшок цих вистачає, да? Сидю геть тако в екрані, тому що сильно, бачите, сонце прям. Далі я купила в онлайн-розпродажі, я купила, тільки не пам'ятаю яку ціну, я купила ось такий тональний крем, суперстійкість. Я його ні разу не брала, тут тридцять мілілітрів його. Так, каталог дванадцятий за вісімнадцять гривень мені поклали. Тональний крем. Дівчата, мені обійшовся він двісті сімдесят дев'ять гривень. Це була ціна і кінцева ціна. Вони нічого там не цей, не змін-, не зменшувалася. Я взяла тут просто номер сто тридцять ен. Ну, мені він сподобався, ви знаєте, я нанесла, я нанесла його на шкіру рук, його геть практично не видно. Ви його не побачите. Дуже от тут шкіра руки. Я помила руки, приїхала, да, з, з, з центру, помила руки, кремом не зволожила, це дуже погано. Зазвичай ми ж як шкіру обличчя? Ми умиваємося з засобом, да?
Потім беремо тонік, крема наносимо, да? Потім праймер наносимо під тональну, під тональний крем чи тональну основу. І вже тільки потім тоналку. Обов'язково ми зволожуємо шкіру, чекаємо після кожного кроку, чекаємо півхвилинки, хвилинку, поки е, продукт поглинеться шкірою обличчя, і тільки потім ми наносимо вже після праймеру, е, наносимо вже тональний крем, тональну основу. Да? Дуже класний, мені дуже подобається. Я не разу, тому що чотириста дев'яносто дев'ять гривень в каталозі, навіть консультант, все рівно це дуже дорого. чотириста десять гривень віддати за, ну для мене, для мене трішки дорого. І це за двісті сімдесят дев'ять гривень я взяла, перший раз тримаю таке для себе особисто, класний, звичайно класний. Тут такий запобіжник теж, поки ви від, повернули. Все дуже класний, текстура, мені дуже сподобалася і буду м, користуватися. Так що ось такий я взяла, у нас такі ще є в розпродажах, так що кому потрібно, двісті вісімдесят гривень, без проблем замовлю. Взяла як для донечки старшої ось такий двадцять чотири години стійкості Power Star, е, я, Stay. Я взяла олівець. Він підточується, да, да, він буде підточуватися. Я ніколи не брала. Це в нас була дуже крута, при тому ще й акція. Ну, мені потрібен був олівець для дитини, тому я без проблем. Це у нас водостійкий, легко наноситься, тримається двадцять чотири години. У мене шоколадно-коричневий. Ось такий. Тут такий великий вибір був олівців, бачите? Да, ціна не бюджетна, але це дуже крутий олівець. Дуже, він дуже легко наноситься. Він прям тільки поклали і вже він, вже, вже він, бачите, він уже пише, так скажемо. Дивіться, він уже, він настільки м'якесенький, він настільки дійсно гелева текстура, формула гелева реально крутий. Він на свої кошти, один і два грама, до речі, він на свої кошти себе оправдовує. І ось такий має, бачите, колір. А ну на сонечко є, бачите, це в нас іде шоколадно-коричневий. Тобто не чорний, щоб не було грубості, да, це шоколадно-коричневий. Класно, мені подобається. Я нанесла перед відео ось це, то дивіться, він не стирається. Бачите? Дивіться, я прям тру, прям, ну видно, що ж добре, да? Дивіться. Супер, дуже велика стійкість, мені подобається. Супер. І, звісно, я взяла акція, я взяла для себе ось такий б'юті-бонус, двісті сорок дев'ять гривень, це кінцева ціна. Я взяла парфумовану воду лак тридцять мілілітрів, ось така водичка. Хай буде, це таке, що необхідно, солоденький класний аромат, такий дівочий, класний. І Нема, на жаль, ось таких десяточок нема, лак взагалі чомусь не ставлять. Але будемо вірити, що скоро буде, тому що була дуже крута акція. Ви знаєте, що я полюбляю, коли нема за умови придбання. Тобто, коли людину не підставляєш, щоб людина ще щось замовляла, виконати умову, да? І коли сам. І ось я по сто сорок дев'ять гривень брала парфумовані води, е, тому що дуже це вигідна була ціна. Дві береш, будь-які, перелік великий, але лаку тут немає. Лаку нема ні одної позиції. І я взяла по сто сорок дев'ять гривень етрекшени, бо я перед тим теж купувала по замовленню. Я взяла на реалізацію. Чотири етрекшени взяла. Це дуже крутий парфюм. Він мені дуже подобається. Тут ожина, він такий світ-, свіженький, він шлейфовий, він стійкий, він дуже такий, знаєте, чаруючий парфум. І він такий, знаєте, елегантний і, як ото, знаєте, такий гідний. Він парфум не з дешевих, парфумована вода, дуже класний. Мені подобається цей теж парфум, і тому я взяла на реалізацію по сто сорок дев'ять гривень без всяких умов за придбання. Комусь щось потрібно, будь ласка, звертайтеся. Ще я взяла, в мене закінчилися Always, теж з реалізації. Я взяла ще два Always, бо така була, що береш два, то буде по сто сорок дев'ять гривень. І людям дешевше, і мені. І в мене з дому людина замовила для себе, в мене з дому був ще один персів. Це з дому парфумована водичка, теж тут фрезія, освіжаючий, класний, парфум свіжий такий, це класика персів. Це з дому в мене виходить. Потім мені дуже подобається, я ось з собою носю. Я носю Eve Prive, дуже дорогий парфюм, я ношу з собою. І коли мені хочеться, я і в Confidence. Confidence, Confidence, у мене два парфюма з собою в сумочці, я який бажаю. Мені дуже подобається Eve Prive, вона дуже дорога вода, вона по вісімсот гривень в каталозі, ця водичка п'ятдесят мілілітрів. Да, була недавно акція на неї дуже крута, на п'ятдесяточку. А я взяла собі ось такі по десять мілілітрів і з собою ношу в сумочку. Дуже-дуже чудові аромати, дівчата, супер. І це можна собі дозволити, десять мілілітрів можна дозволити. Ще в мене Today тому, е, зі Славов, е, зі Слав п'ятдесят мілілітрів, парфумована вода, дуже свіжа, дуже класна. У мене була теж десятка, мене забрали. Планую, подумаю, може в листопаді возьму за умови придбання десяточку, а може вже буду замовляти в слідуючому, там наче немає за умови придбання. Мені не подобаються оці за умови придбання, взагалі не подобається, тому що дуже маленька знижка для консультанта, десять відсотків всього-навсього, і треба на цю умову щось ще купити, щоб ви-, купити той продукт дешевше. От дивіться, да? Е, в жовтні було сто сорок дев'ять гривень, береш два штуки, по сто сорок дев'ять гривень, да? А там, допустим, сто двадцять дев'ять гривень, але ти повинен на ту умову купити ще щось. Тобто Ну, ну трішки воно якось не комільфо. Крута вода, освіжаюча, стійка, ніжна. Скажу вам, і зі Слав, це така, знаєте, там смородинка, така фруктово-квіткова водичка, вона дуже елегантна, вона дуже вишукана, ця водичка. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, перейшли по новій пошті, Укрпошті без проблем по передсплаті. Я працюю добросовісно, гостинчик обов'язково. Ось такий спрей для тіла. Тут у нас іде, раніше це називалося гранати манго. Зараз сицилійський, щось там, сицилійський гранат, щось таке називається. Перейменували. Дорогі вони, звісно, по дев'яносто дев'ять гривень, я рахую сто мілілітрів. Що таке, дивіться, взяти м, дві парфумовані круті води, да, чіткі, і мати їх за сто двадцять дев'ять гривень, десять мілілітрів, це парфумована вода прям. І що таке спрей за сто гривень, дев'яносто дев'ять, ну якось воно трішки не комільфо. Але ці спреї я теж користуюся, дуже класно освіжають одяг в шафі, постіль, потім де там полиці, в диванах, щоб було відчуття свіжості, в ванній кімнаті, в прихожій, в оселі. Тут шістдесят відсотків спирту. Якщо потрібно дезінфектор, будь ласка, постав, покладете собі в сумочку, візьмете з собою тут пластиковий бутильочок, і без проблем можна користуватися як антисептиком, і дуже буде приємний аромат. Це дуже важливо, тому що це надважливо зараз антисептики. Треба, до речі, собі теж кинути, у мене там є ще в різні види, а цього в мене не було на реалізацію. І такий, що він багатофункціональний, тобто і освіжає тіло фруктово-квітковий, і можна використовувати в оселі, можна використовувати з собою як антисептик, тобто в будь-який момент ви його можете користуватися багатогранно. Потім в мене ось такий захотіли на подарунок, ось такий взяти класний крем-гель, такий в мене колись був, я брала новиночку оце. Дуже, дівчата, це магнолія, це просто, це щось неймовірне. Це настільки приємний, солоденький, ніжний такий аромат. Це просто клас. Просто трішки дороговатий цей спрей, але захотіли, готуються вже до Нового року, захотіли саме ось такий цей. Ось такий взяти прям наборчик, щоб був наборчик крем-гель двісті п'ятдесят мілілітрів, вони дороговаті. Навіть зараз акція в листопаді трішки мені дороговата. Вже буду брати друг що на реалізацію гелі в цьому, в грудні місяці, тому що трішки кусаються, е, кусаються трішки ціни. Потім супершок, як завжди, класика, сто сімдесят дев'ять гривень, десять мілілітрів. У мене так і немає її відкритої, і, мабуть, і не відкрию вже я її. Я ж кажу, цей супершок е, розділяє. Тут силіконова щіточка розділяє, подовжує. Що вона робить? Це класика, це те, що в Avon зазвичай більше всього полюбляють. Це іде Туш, яка іще м, спокін віков. Скільки от Avon, отак оця туш Super Shock. десять мілілітрів, дуже, до речі, вигідно. О, повернусь до парфум, парфумів. У мене знову в замовленні Full Speed і Black Side Secret. У мене знову в замовленні два чоловічих парфумованих дезодоранта. Дуже класні, п'ятдесят мілілітрів, дуже класні аромати. Взагалі, Black Side Secret, Black Side, зверніть, будь ласка, на, це, на цю лінійку увагу, там по сто мілілітрів води, дуже великі об'єми, тому зверніть, будь ласка, увагу. Комусь потрібні пробні зразочки, пишіть, я вам вишлю їх разом з каталогом. Далі. У мене ще одна туш, це мені вона вийшла за, в подарунок двадцять п'ять гривень за цю туш, тому що, я ж кажу, йшло, йшло дуже довго мені перше замовлення, і там невелике було в мене замовлення, в принципі, косметичку я не отримала, бо там з першого по п'ятнадцяте жовтня робите замовлення на дві п'ятсот, то там буде вам подарунок, але у мене такої суми не було, а далі я вже боялася робити замовлення, тому що бачу, нема, нема, нема замовлення, і вже зробила, аж коли я отримала. Я зробила ще одне замовлення по Avon, і мені досталося вже з другого етапу, це з п'ятнадцятого по тридцять перше жовтня, там за дві триста можна було купити цей, якщо по, по загальна сума, то можна було купити за двадцять п'ять гривень ось таку туш. Я, звісно, скористалася, думала, там ще мені гель перепаде Planet Spa, але не перепав, значить, мене на п'ять п'ятсот <laughs> немає по каталогу. Подобається мені ця туш, в неї дуже пухнаста щіточка, дуже класно все профарбовує. Запаху немає, свіжесенька, класна. Мені подобається така туш. Я люблю, коли пухнасті щіточки. Ре- реально люблю, мені, я ж кажу. О, оце чуєте? Обов'язково, щоб не пересихала. І не робити руха, рухами отакими, не заганяти в повітря, не так пересихає, і не заганяти туш в глибину, тому що щіточка, от прикладіть до, до туба, прикладіть щіточку, і вона до кінця її не вистачає. От е, закручено, да, все рівно вона трішки не вистачає її до кінця. Ось так, що закрутити, і там туш залишається. Тому, будь ласка, не робіть такі рухи, нема в цьому сенсу. Ось так. І ви знаєте, що ви починаєте користуватися. Зараз я вам ще й покажу, що тут ж повинно бути, коли відкриваєш. А, дівчата, я всім, а мені кажуть, це неправда. Три місяці, дівчата, три місяці після відк... Ось я відкрила сьогодні, я три місяці буду нею користуватися. Надалі не можна вже. Так що, якщо ви бережете свій зір, а для вас, для мене, для вас це надважливо зір, тому що це просто саме цінне, одне із самих цінних, да? Все цінне в організмі в людини, да? Щоб все було в здравії. І ось тому не рекомендують. Дозвольте собі ще сто п'ятдесят - сто сімдесят гривень, туші різні є. Купіть собі нову через три місяці, замовте собі ще нову туш, але, будь ласка, бережіть свої очі, бережіть свій зір, тому що навіть е, е, виробник написав, відкрила три місяці. Тому я не відкриваю інші туші, не показую, не демонструю. Я зазвичай показую в каталозі людям, якщо в мене немає використаної, яку я вимиваю і потім демонструю людям. Так, і ще я взяла три е, точилки. Той раз мені прийшла точилка відкрита, ну не було тут запаяного, ну так, видно, машинка пройшла. Цей раз я взяла, тому що ціна була по дев'яносто дев'ять гривень, дівчата. Точилки супер-пупер, супер, не то, що це точилки просто, вони чудові. Я користуюсь, мені дуже подобається, дуже сильно подобається, і вони були по дев'яносто дев'ять гривень, зараз вони вже в каталозі сто двадцять дев'ять, тому я взяла аж три штуки. Я всім рекомендую в Avon точилки, вони йдуть на два олівці, я свою не приготувала. Вони йдуть на два олівці, на ширший і менший, і тут ще знімається така ця пластик, і там така, ем, як, як зубочистка, скажімо, да? Там такі ще є, чим вичищає, там, якщо на лезо, на лезі забилася ця, забився олівець, ця деревина, воно ще щищає. Тобто настільки продумано все, це просто супер. Я не підготувала просто свою. Так що тут відкрилась, ну це нічого страшного. Я ж говорю, вона тут, ця штука, зараз заморочу вам голову. Але ж так, ось ця штучка, ось вона тут лежить, бачите, така паличка. Ось така, вона витягується на бік, витягується, і ви потім чистите оце лезо. Супер! Ну, молодці! дев'яносто дев'ять гривень, це на багато років вистачає. Комусь потрібно, пишіть мені, я перешлю вам з гостинчиком по Укрпошті, Новій пошті, по передсплаті. Працюю добросовісно. Так що ось такий каталог на грудень місяць. І чекаю вже замовлення. Вчора зробила перше замовлення з листопада. Вірю, що воно прийде швидко, все буде нормально, тому що щось у нас пошта в Умані, просто склад працював до цього разу, ось що я отримала, дуже погано. Ну, три тижні чекати, уявляєте, дев'ятнадцять днів чекати, двадцять навіть, тому що другого вже пройшло моє замовлення. Чекати замовлення, це було довго. Тому всіх благ вам, обіймаю, перепрошую за такі зайчики в мене на обличчі, тому що сьогодні Бог дає дуже гарний сонячний день, хоча був приморозок був такий декілька градусів, але бажаю вам миру, здоров'я, щастя, всього-всього найкращого. З вами була Наталія, я вас обіймаю, ви найкращі, бо ви зі мною. До побачення, до самої швидкої нової зустрічі.